Ці кросівки виглядають так, ніби 2000-ні подружились з 2050-ми. І це їх дитя. Nike V2K Run у кольорі Pink Foam і Arctic Pink. Поєднання двох рожевих відтінків, ніжного та холодного, створює ефект цукрової вати на льоду. Вони і милі, і спортивні водночас. Це не просто кросівки, це розмова кольору з формою. Але головна дрібничка, яка мене добила, на носку є маленькі рожеві квіточки. І це такий момент, коли хочеться сказати: Nike, ви знущаєтесь? Як можна зробити кроси ще милішими? Верх сітка з великими комірками, щоб нога дихала, і глянцеві синтетичні вставки з легким перламутром. Підошва масивна з агресивними лініями, але дуже легка. Усередині м'яка устілка, а п'ятка має додатковий об'єм для кращої фіксації. Ці кроси реально хочеться носити цілий день, вони не тиснуть і навіть додають сантиметрів до зросту. Nike V2K Run Pink Foam Arctic Pink – це поєднання ностальгії, футуризму і милоти, яку ви не чекали від бігової моделі. Якщо хочете перевірити, як вони виглядають вживу, зазирніть в інтернет-магазин Monoad. Там зараз є ці кольори і навіть кілька розмірів, які зазвичай розлітаються першими. І так, якщо ви чекали знак оновити свій взуттєвий гардероб, ось він.